Вітаю вас, мої любі! Мене звати Віта, а ви завітали на канал Вікторія Буряк. Сьогодні я вам показую таку красу. Вернісаж осінніх барв. Ви подивіться, яка неймовірна краса. Сьогодні у нас друге жовтня, і тому зазвичай вже квіти не такі яскраві. Вони вже завершують свій цикл життя. Сьогодні у нас друге жовтня дві тисячі двадцять другого року. І саме сьогодні завершиться чудовий спільний проєкт «Вернісаж осінніх барв». Ви подивіться, яка краса! Яка краса! І хоч сьогодні похмуро, то зранку капав дощик, але це нам не буде заважати прогулятися парком та поєднати прогулянку, розмову та в'язання. І так, сьогодні в мене підсумкове відео з спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Цей спільний проєкт організували дві надзвичайно талановиті українські майстрині – Ліна з каналу Ліна Сергієнка та Маруся з каналу Марусина скринька рукоділля. Коли я вперше побачила Ліну, я чомусь подумала, що вона працює, працює вчителем, але ні, вона не вчитель. А от Маруся у нас викладач. Тому мені хочеться і Марусю та всіх інших викладачів та вчителів привітати з професійним святом, Днем вчителя. Дівчата, хлопці, бажаю вам здоров'я, миру, адже ми вже дізналися, що і під час війни ви виконуєте свої професійні обов'язки. Бо є вчителі, які з, з вільного місця на напівзруйнованому будинку знімають відео з уроків математики. Є викладачі, які з підвалу вели свої заняття. Є викладачі, які в перервах між боями записували відео занять з студентами. Дуже вам дякуємо за вашу поміч у вихованні та навчанні наших дітей, навіть онлайн. Але хто сама найперша вчителька в кожної людини? Мені здається, це мати. Або бабуся, або людина, яка заміщує маму або бабусю. І ось саме цій першій в житті людини-вчительці, жінці, я й хочу присвятити сьогоднішній свій звіт. Нагадаю вам перед тим, як розпочати, що в цьому проєкті у нас було п'ять номінацій.
Діти то наші квіти, краса осені в жінці, зігріємо ручки та ніжки. І оселя вбралась багряне намисто, та ніколи не пізно творити добро. Я не в такій послідовності буду вам розповідати. Зараз вам покажу та перейдемо в інше місце, бо вже почав крапати дощик. Осінь така примхлива, з такою погодою, де дощик, не дощ, дощик, справжня жінка. Вона може передумати за день <laughs> рази вісім-десять, змінитися погода, як і у жінки настрій. От і в мене у номінації «Краса осені в жінки» я планувала вив'язати, вив'язати футболку. Почала трошки, я зрозуміла, що ні. В мене змінився настрій. І у цьому проєктові я вив'язала собі палантин. А я стою біля верби не просто так. Адже в мене асоціація верби з водичкою, бо верба в нашій країні росте біля кринички. А ми зараз давайте подивимось, що ж у нас тут з'явилося. Ой. Так, це потік живої води. Це мій палантин. От бачите, <laughs> листячка трохи нагадує вербичку. І он з потік спускається невеличкий-невеличкий та витворюється ріка живої води, яка насичує кожного, хто має спрагу. Бо жінка так і є, приголубить, обніме і розважить та навчить. Цей палантин я вив'язала спицями номер чотири із пряжі Alize Angora Gold Ombre Batik. У ста п'ятдесяти грамах вісімсот двадцять п'ять метрів, колір сімдесят два тридцять. Ну і склад, ви всі, багато, багато хто знає, це вісімдесят відсотків акрилу і двадцять відсотків вовни. Багато хто з жінок має свою клумбу з квітами, бо діти – то наші квіти. Ми маємо своїх дітей, хто має прийомних дітей. Минає час, та наші діти приводять нам ще дітей та народжують своїх дітей. І в номінації «Діти то наші квіти» я в'язала для зятя джемпер з невідомої мені пряжі, пухнастої, чорного кольору, спицями номер три. Розмір цього джемперу п'ятдесятий. Я вам ставлю фотографію джемпера.
Вага чоловічого джемперу триста чотирнадцять грамів.
Це моя зйомка. Якщо діти нададуть, то ставлю ту фотографію. Також в цій номінації я вив'язала дві пов'язки на голову – доньці та онуці.
Онуці я вив'язувала пов'язку з пряжі Alize Baby Softy спицями номер три. Колір пряжі сто дев'яносто один у п'ятдесяти грамах сто п'ятнадцять метрів.
Із цієї пряжі Alize Baby Softy я вив'язала онуці пов'язку на голову, і вона важить двадцять грамів.
Доні я вив'язувала пов'язку з стокової пряжі Кортіна, сто відсотків акрил, спицями три з половиною. Так, ну, етикетку ви бачите перед собою.
Пов'язка для моєї доні з акрилу важить двадцять дев'ять грамів.
Ось такий ванільний колір. Ну от, трошечки з трояндою схожий. Мабуть, ні. Оця квітка у нас <laughs> називається, ми її називали як нічна красуня. Не знаю, як вона правильно називається, але ось, бачите, колір схожий. Ось яка ніжна, ніжна троянда чи квітне. Коли дитині дуже-дуже холодно, вона йде до мами погрітися ручки та ніжки. Ось <laughs> і ми, я в номінації «Зігріти ручки та ніжки» в'язала шкарпетки. Це дитячі шкарпетки, десь на одинадцять місяців або рік. Це фінські шкарпетки, не знаю складу пряжі, спицями три з половиною.
Вага дитячих шкарпеток складає п'ятдесят чотири грами.
Чим вони подобаються мені, бо вони дуже високо сидять на ніжці і дитинці, ну, важкувато зняти. Я не кажу, що вона не зніме, вона зніме дитина. А оці шкарпетки, це жіночі шкарпетки, розмір тридцять сім тридцять вісім, вони так мені важко давалися, але все-таки я їх зробила.
Жіночі шкарпетки сімдесят п'ять грамів.
Ці шкарпетки я вив'язувала з пряжі стокової, ну, така от припилена троянда, колір нуль п'ятдесят шість, шкарпеткова пряжа, і з пряжі на кобоху. Теж шкарпетковий склад, колір цієї пряжі вісімдесят два чотириста п'ятдесят шість. Одразу хочу сказати, що зелені шкарпетки які також відносились до номінації «Зігріти ручки та ніжки», вже знайшли свою господиню. В мене їх немає. І ще одні рожеві шкарпетки. На жаль, фото я забула зняти, тому зняла кадри з минулого відео по цьому проєктові. Також вже знайшли свою господиню. Тобто у номінації «Зігріти ручки та ніжки» я вив'язала чотири пари шкарпеток.
Жінка осінь прикрашає нам природу. Вона розмальовує дерева в інші кольори та прикрашає зелений колір під деревами. Ось так і жінка в своїй оселі також робить прикраси. Для своєї оселі я вив'язала сумку для іграшок. Ми вже її використовували, і як виглядають ручки під час після використання, я вам ставлю фотографію. Та також я вив'язала подушку для онуки рожеву з квіточкою. Нагадаю, що пряжу для цієї подушки та малюнок онука вибирала самостійно. А нам нещодавно тільки виповнилося три роки. І ми вже починаємо казати, що та якого кольору нам би хотілося. І це мені подобається, що мої діти в своїх дітях розвивають відчуття краси та вчать її самостійно приймати будь-яке рішення, навіть таке невеличке. А подушку для онука я вив'язала з двох видів пряжі. Alize Baby Softy, так як і пов'язка, бо пов'язка – це вже залишки пряжі від подушки. Пішло майже півтори моточка на подушку. Та пряжі Yarn Art Baby. Це знайома багатьом пряжа, сто відсотків акрил в п'ятдесяти грамах, сто п'ятдесят метрів, колір двісті сімнадцять. Ой, втекла. На подушку мені потрібно було майже моточок пряжі Yarn Art Baby та майже півтори моточки пряжі Alize Baby Soft.
От я і завершила дитячу подушку. Обв'язала краї по боках, зшила за допомогою методу трьох спиць. Тепер мені залишилось тільки вшиту застібку у вигляді молнії і все, наволочка в мене готова. Ширина наволочки складає двадцять дев'ять сантиметрів,
Довжина тридцять вісім. Однієї руки не дуже згодна. Вага наголочки складає сто десять грамів.
Жінка осінь займається благодійністю, бо вона підготувала для зими, для пташок їжу. Ось таку горобину. Та жінки-в'язальниці також мають свою скриньку для благодійності, де вони безкоштовно в'яжуть, роздають або передають до різноманітних благодійних фондів свої вироби. І ось в цій номінації я також в'язала. Я в'язала чоловічі шкарпетки. На руках в мене їх нема, бо моя скринька доброти завжди порожня. Я тільки покладу, а приходить час, і воно вже комусь потрібно. Тому будемо, як і жінка осінь, ділитися своїм добром, теплом своїх рук. Жінка осінь про мурашок потурбувалася та різних жучків. Бачите, он горобина й на землі лежить, щоб усім вистачило їжі. Ось така вона добра господиня. Дякую всім за перегляд, вподобайку та коментар до мого відео. Нагадую, в описі під цим відео ви знайдете посилання на усіх майстринь, які приймали, приймали участь у цьому проєктові. Приходьте, будь ласка, до дівчат, дивіться, що вони нав'язали, яку вони приготували нам красу у вернісажі осінніх барв.
На цьому я буду завершувати свій звіт та підведу короткий підсумок. Номінація «Діти то наші квіти» – три готові роботи. Друга номінація «Краса осені в жінці» – одна готова робота. У третій номінації «Зігріємо ручки та ніжки» – чотири готові роботи. У номінації «І оселя вбралась у багряне намисто» – дві роботи. І в номінації «Ніколи не пізно творити добро» – дві готових роботи.
От стільки багато я встигла пов'язати за два місяці спільного проєкту «Вернісаж осінніх барв». Я дуже вдячна кожному глядачеві, хто подивився мої відео, поставив вподобайку та написав коментар. Я дуже вдячна організаторам цього проєкту за нагоду пов'язати в такій чудовій компанії за такими чудовими незвичними назвами. Дякую дівчатам за те, що за співпрацю в цьому проєкті. Було дуже цікаво дивитися, хто що в'яже. Я хочу побажати кожному з вас користатися кожною вільною хвилиночкою та надихатися від нашої матінки природи красою, життєздатністю та оновлювати свої сили. Адже так гарно пройтися, прогулятися різнобарвним парком, коли дерева вже міняють своє зелене листя на різнобарвне, жовте, жовто-гаряче, лимонне, багряне, помаранчеве, будь-який колір можна зараз знайти у нас в природі. Тому, любі мої, гуляємо, надихаємось і відпочиваємо. Творимо, робимо, даруємо тепло своїх рук навіть незнайомим людям. Бажаю всім здоров'я, мира в душі та миру на нашій рідній землі. До зустрічі, мої любі, до наступних відео.